Поплавок і Пух. Мері Меррі, Холлі Холлі. Поплавок був товстенькою ондатрою. Він любив думати. Йому подобалося міркувати про те, чим би він міг займатися кожен день. Він любив думати про квіти, про птахів, про сніг і про різні прекрасні речі. А Пух був довгим опосумом, і він про свій день зовсім не турбувався. Він просто слідував за своїм носом, куди б той його не повів. Він не думав ні про квіти, ні про птахів, ні про сніг. Коли він їх зустрічав, він говорив тільки «Ох!» або «Ах!». Поплавок і Пух були кращими друзями. У одного була голова повна думок, а в іншого, здавалося, голова була сповнена повітря. У сьогоднішньому дні є щось особливе, сказав поплавок одним холодним ранком. Я відчуваю це. Це твій день народження? Запитав Пух. Ні, відповів поплавок. Це мій день народження? Я не знаю, що це, сказав поплавок. Я просто відчуваю це. Але якщо ми з тобою добре подумаємо, можливо, зможемо зрозуміти, чому сьогоднішній день такий особливий. Пух застогнав. У мене від думок починає боліти голова, сказав він. Коли я був маленьким, згадав поплавок, мій дідусь говорив, якщо тобі потрібно подумати, знайди гарне дерево, під яким можна полежати в тиші. А коли я був маленьким, відповів Пух, мій дідусь чіпляв мене хвостом за гілку і говорив: тримайся і думай про свою поведінку. Поплавок і Пух знайшли великий клен. Ось гарне дерево, сказав Пух. Можна дивитися на листя, поки ми думаємо. Зараз зима, відповів поплавок. І листя немає. Тоді ми зможемо спостерігати за пташками. Твік-твік, писк-писк. Птахи створюють багато галасу, сказав поплавок. Твік-цвірінь, писк-писк, цвірінь. Пух заспівав. Мері-мері, холі-холі, хо-хо-хо. Що це за пісня? Запитав поплавок. Вона просто прийшла мені в голову, відповів Пух. В особливий день потрібна особлива пісня. Писк, писк, цвірінь, цвірінь, твік, твік. Мері-мері, холі-холі, хо-хо-хо.
Я взагалі не можу думати через цей галас, сказав поплавок. Тут немає тиші. Вони пройшли через поле до дороги, щоб знайти дерево краще. Гарне дерево, щоб подумати без всяких птахів. Ти вже здогадався, чому цей день такий особливий? Запитав Пух. Ще ні, відповів поплавок. Ой, подивися, що я знайшов, вигукнув Пух. Блискучий круглий дзвіночок для моєї колекції. Дзвін, дзвін, дзвін. Дзвіночок співає. Дзвін, дзвін, дзвін. Мері, мері, холі, холі, хо-хо-хо. От дурник, подумав поплавок. Вони розташувалися під гіллястим дубом. Ніяких пташок, зрадів поплавок. Лише білки, відповів Пух. Добре, що від них немає галасу, сказав поплавок. Це гарне місце, щоб побути у тиші. І тут можна буде добре поміркувати. І раптом білка кинула жолудь. Бух! Інші білки теж стали кидати жолуді. Бух-бух-бух, дзвін, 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 бух-бух-бух, дзвін, дзвін, дзвін. Мері, мері, холі, холі, хо-хо-хо. От дурник, подумав поплавок. Давай знайдемо дерево без пташок і без білок. І вони знайшли молоде деревце з трьома тоненькими гілочками. Поплавок, починається снігопад, сказав Пух. Шш, я думаю, відповів поплавок. Поплавок, сніг йде все сильніше. Я міркую. Якщо ми й далі будемо тут залишатися, нас зовсім засипле снігом, сказав Пух. О, дурник, подумав поплавок. Вони йшли сутінками, доки не зустріли ялину. Вона була без птахів, і вона була без білок. І ялина сяяла безліччю вогнів. Дерево з блискітками, сказав Пух. Вони розташувалися під ялиною і стали дивитися крізь блискучі гілки. Сніг падав так м'яко і тихо, що навіть дзвіночок Пуха не рушав. Поплавок зітхнув. Ідеальна тиша, сказав він. Ти думаєш? Пошепки запитав Пух. Так, відповів поплавок. І я думаю, що зрозумів, чому сьогодні такий особливий день. Чому? Запитав Пух. Поплавок подивився крізь блискуче дерево.
Тому що я перебуваю в прекрасному місці зі своїм другом, відповів він. І ця думка зовсім не зашкодила голові Пуха. Так, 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 сказав він. Те, що ми разом, робить наш день особливим. Ми не знаємо чому, але ми можемо це відчути. Пух повісив дзвіночок на гілку. Дзвіночок хитнувся і прошепотів ніжну пісню. А Пух і Поплавок тихо додали: Мері, Мері, Холі, Холі, хо-хо-хо.